Мільйони на підтримку сил оборони. На засіданні виконкому вчергове ухвалили рішення про передачу майна різним підрозділам. Загалом майже на 18,5 мільйонів гривень. Це, зокрема, дрони, реби і спецобладнання. Традиційно на засіданні виконкому виділили кошти на одноразову матеріальну допомогу. Її отримають 733 мешканці громади, більш як на 8 мільйонів гривень.
286 військовослужбовців на майже 2 мільйони 800 тисяч гривень матеріальна допомога. Тут у нас військовослужбовці, яким ми надаємо матеріальну допомогу на реабілітацію і лікування, 175 військових на майже 2 мільйони 600 тисяч гривень. Тут в нас члени сімей полонених і безвісти зниклих 16 і члени сімей загиблих 91 член сім'ї загиблих наших героїв на загальну суму понад 1 мільйон 700 тисяч гривень. Ми виділили кошти тим домогосподарствам, які постраждали внаслідок терористичних атак. Зокрема, це два будинки, які знищені повністю.
Грантову гуманітарну допомогу на 53 мільйони гривень отримав Хмельницький в рамках співпраці з GIZ. Це когенераційні установки та обладнання для них. Їх встановлять на котельнях міста до початку нового опалювального сезону. Також місто долучилося до європейської енергетичної відзнаки, яка дозволить вдосконалити енергоменеджмент та енергозбереження. Рішенням виконкому персональні премії впродовж нового навчального року отримуватимуть кращі педагоги громади. А 32 учням, котрі продемонстрували цьогоріч високі досягнення на олімпіадах та конкурсі Малої академії наук, призначили персональні стипендії.
Вони отримують 50% прожиткового мінімуму осіб від 6 до 18 років, що становить 1598 гривень на місяць. 37 осіб педагогів, які підготували дітей, переможців всеукраїнського рівня олімпіадів, манів, конкурсів. Вони отримають 50% прожиткового мінімуму. Це 4 тисячі щомісячно.
Традиційно до Дня міста визначили кращих за професією. Цьогоріч у 21 номінації. У цей день відзначать і лауреатів двох премій, які вручають на День міста.
Одна премія в премії імені Михайла Орловського і, відповідно, шість премій Богдана Хмельницького. Цього року у п'яти галузях, оскільки в галузі журналістики не було подано жодної кандидатури, тому комісія визначилася таким чином, що в галузі хореографії було дві премії. Традиційно переможці премій отримують грошову винагороду в розмірі 20 тисяч гривень.
У Хмельницькому створять два будинки сімейного типу для родин, що через війну евакуювалися з Дніпропетровської області. У кожній з них восьмеро дітей, своїх та прийомних. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.